Аптечка. Це один із форм-факторів аптечок, який виробляє компанія MOLLI. Значить, цей варіант аптечки, на мій погляд, суб'єктивний, краще всього фіксувати на камербанд під вашу руку. Вона дуже гарно лягає, все зручно, нічого не заважає. В общем, це, на мій погляд, було б краще чіпляти її тут. Значить, з одної сторони в нас є кишеня під ножниці, з іншої кишеня під турнікет. Тут є додатковий шок-корд, зафіксувати можна теж якесь обладнання, яке вам необхідно. Якщо потрібно скористатися цим предметом, він у вас зафіксований на спорядженні. Відкриваємо, червона стрічка, тягнемо, все. Аптечка в нас відкрилась. Великий простір, багато що сюди можна вмістити. Є резинки, шок-корд для додаткової фіксації, кишені. Ось так от вона виглядає. Якщо треба, до прикладу, її зняти зі спорядження, є елемент, дергаємо, все. І вона у вас злетіла з спорядження, і вже нею можна користуватися на траві, на підлозі, як то вимагає ситуація. Аптечка від MOLLI.